Є знижки представляють незламні знижки на псилобальзам гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Несіть весла, у столиці дощ і підтоплення за розкладом. Рух транспорту ускладнений, течуть не тільки вулиці, а й маршрутки та укриття. Ба більше, за даними метеорологів, злива триватиме упродовж усієї доби. Негода наробила нервів українцям і вночі під час атаки України російськими ракетами та дронами. Якої шкоди наробила стихія та що летіло на Україну, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Великий потоп у столиці в ніч проти дванадцятого червня Київ накрила негода. Опади виявилися настільки сильними, що вулиці пішли під воду, що спричинило транспортний колапс. Внаслідок негоди затопило кілька вулиць Києва, вулицю Вацлава Гавела, вулицю Василенка, у районі Індустріального мосту та інші.
Потоп.
Також у мережі повідомляють про потопи на вулицях у Святошинському і Шевченківському районах, у районі метро Дорогожичі. На опублікованих у мережі кадрах видно, як автівки намагаються подолати воду, деякі з них зупиняються, створюючи затори. А деякі водії навіть відчувають себе як на «Титаніку», машини просто поглинає вода.
Не проплив сука трохи.
Ще та водичка. Їхав Volkswagen бус. Застряг, втопився. Повертаємо назад, бо води ще більше стає, вже колес не видно. Ну, а ці вже на ремонт машини. Дощик пішов, автозаводська вулиця. Вон Ланос стопився. Вон ще Шкода стоїть. І тут, ну, водички якби трошки. Да, до дверей дістали. Уже верх ковпака не видно.
Набрала. Мені сказали номер К М Д А. Ну, класно, оце що класно, що воно.
Також підтопило вулицю у Дарницькому, Оболонському та Святошинському районах. На вулиці Кондратюка на проїжджу частину впала пошкоджена через Д Т П електроопора. Рух транспорту зараз перекрито, повідомили в поліції.
Тим часом «Київпастранс» повідомляє про затримки руху трамваїв та тролейбусів, а у К М Д А запевняють, що гідрослужби працюють у посиленому режимі.
Зокрема, зараз дорожники ліквідовують підтоплення на вулицях Дарницького, Оболонського та Святошинського районів. Якщо ви виявили місця підтоплень проїжджої частини чи тротуарів на інших локаціях, звертайтесь до диспетчерської «Київавтодору» за номером нуль сорок чотири двісті вісімдесят чотири сімдесят чотири дев'ятнадцять. Для ліквідації підтоплень гідрослужби використовують мотопомпи і насосні станції. Задіяні сто шістдесят вісім працівників та шістдесят три одиниці спецтехніки і спецзасобів для очистки зливоприймальної системи.
Вода несеться не тільки вулицями столиці, вона вже захопила і київські маршрутки.
Ты просто посмотри, ну что это такое? Плывем.
Течуть не тільки вулиці, а й укриття в дитячих садочках, повідомляють очевидці. Петропавлівська Борщагівка, садочок «Чарівний замок» виявився не таким вже й чарівним. Діти мокрі по пояс, вихователі совками черпають воду у відро, пишуть у мережі. Ба більше, через погодні умови, як повідомляють в Укренерго, на ранок дванадцятого червня знеструмлені двісті тридцять сім населених пунктів у Житомирській, Київській, Сумській, Хмельницькій, Черкаській, Чернігівській областях та місті Київ. Зокрема, через негоду на Київщині діють аварійні відключення світла. А у ДТЕК зазначили, що через грозу і сильним дощем та вітром на ранок дванадцятого червня знеструмлені тридцять шість ліній та шістсот одинадцять трансформаторних підстанцій. Грозовий фронт зачепив усі регіони Київщини.
Друзі, на жаль, через негоду маємо нові аварійні відключення внаслідок грози із сильним дощем та вітром до двадцяти п'яти метрів на секунду. На ранок дванадцятого червня знеструмлені тридцять шість ліній та шістсот одинадцять трансформаторних підстанцій. Наші фахівці вже ліквідують наслідки негоди, однак сильний вітер із дощем ускладнюють роботи, що може спровокувати нові аварії в мережах. Будьте обережні, не нехтуйте правилами безпеки.
Та не наближайтесь до лінії електропередачі.
Про негоду в Києві та області синоптики попереджали ще одинадцятого червня.
Попередження про небезпечні метеорологічні явища по Київській області та місту Київ: хмарно з проясненнями, значні дощі, грози. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. У Києві вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять один двадцять три градуси. Рівень небезпечності жовтий.
Нерви українцям почали робити ще зночі, адже Україну атакували російські ракети та безпілотники. Оливи у вогонь підлила і погода з громом і блискавками. Добре, хоч всі ворожі цілі, які летіли на столицю, було знищено. Руйнувань у місті також не зафіксовано.
Ворог завдав чергового ракетного удару по столиці. Удар був комбінований, із застосуванням різного типу озброєння. Так противник випустив крилаті ракети із бортів стратегічних бомбардувальників. Ці ракети заходили на Київ з південного напрямку, кількома хвилями. Практично одночасно з ракетами на столицю з того самого південного напрямку рухалися ворожі ударні Б П Л А. Під час відбиття цієї атаки противник випустив по столиці, за попередніми даними, ще й балістику. Повітряна тривога в Києві тривала майже дві години. Силами та засобами протиповітряної оборони всі повітряні цілі були знищені. За попередніми даними, в столиці без постраждалих та руйнувань.
Як повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук у Телеграм, загалом цієї ночі на Україну було випущено тридцять засобів повітряного нападу. Захисники українського неба залучили зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби. В результаті потужної роботи вдалося збити двадцять дев'ять цілей. Також у К М Д А повідомили, що у ніч на дванадцяте червня під час повітряної тривоги на станціях столичного метро укривалися шість тисяч сто людей, із них шістсот діти.
Нині сорок шість підземних станцій метро цілодобово працюють у режимі укриття. Під час повітряної тривоги на вхід відчинені без винятків усі вестибюлі підземних станцій. На станціях доступні модульні лави, розкладні стільці, ковдри та матраци, що видають чергові працівники. Бережіть себе та перебувайте в укриттях під час повітряної тривоги.
А як вам така погода? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.